Технічний директор компанії Nokian Tyres і блискучий шоумен Матті Морі презентував чотири нові моделі літніх шин фінської марки. Hakka Black SUV, Hakka Blue SUV, Nordman S SUV та Hakka C2 вже побували в руках експертів з різних країн світу, і думки про їх властивості виявились напрочуд одностайними. Та почнемо з фактів. Три з чотирьох моделей призначені для позашляховиків різних розмірів, на що однозначно вказує абревіатура SUV, і одна модель Hakka C2 для малих вантажівок та венів. Кожна з трьох шин для сувів пропонує власну комбінацію переваг, з якими і варто пов'язувати свій вибір. Почнімо з Black SUV, проголошену спортивною шиною для позашляховиків, що означає надійне зчеплення на високих швидкостях і швидку реакцію на рухи кермом. Для переважно двотонних автівок і їх оточення це гарна новина, як і так звані арамідні боковини, що однозначно очолюють хіт-парад корисних винаходів. З величезною кількістю аномально небезпечних для шин нерівностей всюди, окрім преміальних доріг, стійкість до порізів переоцінити просто неможливо. Для фінів подібний стан доріг не секрет, тому арамідні боковини отримала і Blue SUV. Вона, на відміну від Black SUV, спеціалізується на вологому покритті. Недарма її встигли назвати підкорювачкою вологих доріг. І чи варто особливо заглиблюватись в деталі, якщо цей діагноз вас влаштовує? Варто додати тільки, що обидві моделі ще й тихі і відходять кілька сезонів. Принаймні одного погляду на протектор вистачить, аби визначити ступінь їх зносу. В той же час Nordman S SUV – доступніша комбінація тих же властивостей, реалізованих на відповідному рівні. Акцент зробили на витривалості і надійному зчепленні на будь-якому покритті, для чого використали перевірені суміші та конструкції, але покращили їх за рахунок нових винаходів. Нарешті Hakka C2 – це в першу чергу міцна і витривала шина. Приблизно 40 тисяч пробігу їй гарантовано, хоча водій легко може вплинути на цей показник. В будь-якому разі зменшення опору коченню зменшить витрату пального, а сучасна суміш та малюнок протектора краще опиратимуться акваплануванню. Усі моделі доступні в традиційно широкому переліку типорозмірів з різними індексами швидкості та навантаження.